Сонечко сміється, з нами літо йде, безпечне і цікаве, воно до нас іде. Доброго ранку, діти! А яке воно літо? Так, тепле, сонячне, зелене і веселе. А що ми любимо робити влітку? Купаємося, їздимо до бабусі, гуляємо, їмо морозиво. Пропоную пограти у гру «Можна, не можна». Грати на сонці без панами можна чи ні? Ні, це небезпечно. Можна отримати сонячний удар. Панама як капелюшок. Це захист від перегрівання. Їсти немите яблуко можна чи ні? Ні, це небезпечно. На яблуці можуть бути мікроби. Також яблука можуть бути оброблені хімією. Немите яблуко може викликати хворобу. Бігати по мокрих плитах біля басейну можна чи ні? Ні, це небезпечно. Бігати по мокрій плитці небезпечно. Коли вона мокра, вона слизька. Ховатися під деревом в тіні можна чи ні? Так, це безпечно. Дерево захищає від сонячних променів. Розмовляти з незнайомцями можна чи ні? Ні, це небезпечно. Ми не знаємо, хто ця людина. Незнайомці можуть обманювати. Дитина може загубитися або потрапити в біду. А зараз, діти, пропоную трішечки відпочити і потанцювати з веселою мавпочкою.
Наступна гра. Зберемо валізу на літо. Панама, лижі, сонцезахисні окуляри, черевики, питна вода, ковзани, крем від сонця, сніговик, книга. А зараз подумайте, будь ласка, що ми покладемо у валізу. Так, вірно. Панаму, сонцезахисні окуляри, питну воду, крем від сонця та книгу. Вирушаємо мандрувати. Ну що, діти, ми вже знаємо, як поводитися влітку, щоб бути здоровими та веселими. Тоді ми кажемо літу: літо, ми тебе чекаємо.